Пронто, мої кохані, як я за вами скучила. З вами Ханна, найкращий зірковий таролог, ваш найкращий зірковий таролог. І так дивимось, чи змінить ваше життя восьме березня. Думайте тільки про себе, а я думаю тільки про вас. До речі, дякую вам за коменти, за підписки, за донати, за те, що заказуєте амулети і чекаєте, доки я зберу інформацію, тому що це іноді буває дуже довгий процес. Іноді я інформацію для одного амулету збираю два дні, бо це дуже потужна, мощна робота, але ви чекаєте, мої рідні. Чому? Тому що ви знаєте, що все відбувається в свій час. І так, чи змінить восьме березня ваше життя? Ну, дивіться, тут є, до речі, в вашому оточенні якась людина, яка хоче до вас проявитися, але не проявляється. Тому майте це на увазі. Можливо, про восьме березня е, в цьому плані нам також натякають вищі сили. І так, дивіться, тут, значить, говорять про вас, що... Угу, угу. Так, зрозуміло. Зрозуміло. Все, тут просто е, все ж таки мені б треба взяти окуляри, тому що, щоб більш, тому що я бачу, що у мене... Угу. Угу. Так, зрозуміло. Значить, дивіться, що кажуть карти. Тут в вашому житті є чоловік, до якого ви настроєні дуже з мечами. Тобто ви його знаєте, ви від нього захищаєтесь, і це мечова карта. І карти кажуть, що і це по справедливості, але також по справедливості те, що у вас буде шанс з цим чоловіком. Це король пентаклів. Це або ваш чоловік, тобто чоловік, з яким ви були в стосунках, або, ну, законний чоловік, або чоловік, з яким ви були в стосунках, або це просто король пентаклів, слово просто не люблю, це король пентаклів, чоловік стабільний, чоловік надійний, який вміє заробляти гроші. Так, тут буде шанс. Тут, до речі, цей чоловік головою все продумав, як до вас діяти. Розумієте? Зараз я буду далі викладати карти, і мені цікаво, напишіть потім мені в відгуках, чи знаєте ви, про кого я кажу, чи ні.
Тому що е, сигніфіка король Пентаклів, в принципі, це нормальна сигніфіка. Да? Це говорить про те, що чоловік стабільний і надійний. Але, можливо, він зараз став таким. Можливо, раніше він був інший. Тож зараз подивимось. Дивіться. Так, е, значить, ви о, до цього чоловіка раніше проявлялися як королева чаш. Так, ви були з ним доброю, уважною. Королева чаш – це єдина жінка із колоди Таро, яка може заради кохання пожертвувати всім, навіть собою. Але це її великий мінус. Тут для неї кохання – це все. Не знаю, чи така ви завжди, але буває, що саме з певними людьми ми, жінки, проявляємось ось так. Так ось, ви з ним були м'якою, люблячою, ви демонстрували це кохання, я думаю, навіть аж занадто. І що сказати, що у цього чоловіка ви теж, ну ви теж, я не знаю, як ви до нього зараз відноситесь, але ви у нього є коханою жінкою. До речі, він раніше був, це зараз він король Пентаклів, а раніше він був, до речі, це я зрозуміла, пажом мечів. Тобто він був нестриманий, він був емоційний, він міг вам розказувати, що його не задовольняє. Причому міг це розказувати, знаєте, не підбираючи слів, дуже емоційно, по-дитячому. Так от зараз він, це він зараз вже став королем Пентаклів. Тобто він, причому тут, тут з головою він йде, тобто він, мабуть, розуміє, да, що пажик вам не потрібен, а вам потрібен король Пентаклів. Тут він, у нього зростання від пажа мечів, від дитячої позиції до короля Пентаклів, до стабільного і надійного чоловіка. Я сто відсотків розумію, зараз я колоду, але не буду брати. Так, він тут до вас не проявлявся, але буде проявлятися, що він до вас йде з пропозицією руки і серця. І карти підтверджують, так, він хоче взяти з вами шанс, шанс по ієрофанту, брак, вінчання. І що мені подобається, що аркан помірність біля цього. Тобто це говорить про те, що людина нарешті змогла знайти золоту середину. Розумієте? Аркан помірність – це те, що людина Нарешті заспокоїлась внутрішньо, бо паж мечів – це якраз людина нестабільна, це ті відносини, де якраз емоційні гойдалки. Але тут, тут Аркан Помірський говорить про те, що людина хоче штіль, людина хоче спокійне життя. І він до вас йде з серйозною розмовою. Ох, дівчата, ох, мої красунечки, як мені ж цікаво, як все це ж таки буде. Що таке з моїм платічком? Так, і що ж буде далі? Чомусь останнім часом я тільки з цією колодою, вона мені, знаєте, дуже припала, скажімо так, до серця. Так ось, скажу вам так, що раніше цей чоловік вів себе з вами по дураку. Не було в ньому опори. Ні на що було опертися, що дуже важливо для жінки. Дивіться, для жінки дуже важливо, щоб поруч з нею був чоловік, який міг її витримувати емоційно, потягнути її. Що це значить? Це значить, що жінка якраз може емоціонувати, у неї гормональний фон, а чоловік повинен це витримувати, да? Не впадати разом з жінкою в цей стан, а сприймати це, розуміючи, що так, я це виношу, так, таке буває. Бо раніше він був по пажу мечів. Я думаю, що якщо ви починали емоціонувати, але я думаю, ви як королева чаш не дуже емоціонували. Скоріш за все, що він був жінкою більше. Він тут більше емоціонував, а ви були більше мамочкою, у мене таке відчуття. Так ось, він вів себе по дураку. І тут я бачу, що ви йому давали більше, ніж він, він вам. Не було равноцінного енергообміну. М-м, не було. І ви це розуміли, і ви були дуже в цьому розчаровані. Чому він зараз, чому і по справедливості він до вас йде? Та тому що він вам винен, зайки мої. Так, і тут, до речі, пам'ятаючи все це, що було, коли він буде вам пропонувати, да, оце Ієрофанта, він якби розуміє, до речі, що те, що було, подивіться, цей бік меч, він розуміє, що це було з його боку неправильно, це було невірно. Я правильно кажу, вищі сили?
Тут кажуть про те, що він готов працювати над відносинами. Так, будемо дивитися, бо тут дуже багато інформації дають. Зараз перейду на іншу колоду, буду довго розказувати. І дивіться, він таки хоче з вами по помірності. Помірність – це коли ви, він і однаково все, і стабільно, і надійно, і тобто і немає ні таких взлетів емоційних, але немає і падінь таких, що аж лицем в обличчя. Він з вами хоче четвірку жезлів, це проживання під одним дахом, це брак. Але поки що, поки що він хоче з вами цю розмову, але, ну, давно хотів, поки не, не їде, не їде. Не йде, не їде, чи не скаче, чи що у нього там. Зараз я трішки подвину, тому що, як завжди, тарологу треба стіл дуже великий. І що ж буде? Чи змінить восьме березня особисте життя моєї феєчки? До речі, феєчки – це все, всі ви. Я вас так називаю через те, що, мої рідні, запам'ятайте, якщо ви не змінюєте своє життя свідомо, то воно все рівно у вас змінюється. Це не значить, що нічого не відбувається. Так ось, він зараз до вас ніяк не проявляється, до своєї коханої жінки. Ми тут зараз гроші заробляємо. М-м. Можливо, подаруночок буде на восьме березня. Гроші будуть. Ну, карти кажуть, що ви його очікуєте, до речі, да, тому що все ж таки на енергетичному плані він вам завинив. Так, так, але ви отримаєте перемогу, він приїде. Так ось, от тільки я кажу, і шість мечів, да, він до вас приїде. Не скажу, що прям з легким серцем, тому що він розуміє, що ви перемогли. Розумієте, да? І він розуміє і не знає, як ви його сприймете, бо в свій час ви дали йому більше, ніж він вам. Але це по справедливості те, що він їде. Хочеш, не хочеш, чудо прийде. В вашому випадку це й так. І тут він, до речі, до вас їде ще й тому, що дьявол, в тому плані, що його до вас дуже тягне. Тут, можливо, і вас, тому що дьявол двох тягне. Але тут якось більше про нього говориться. І тут, до речі, він о, оце рішення про брак з вами, проживання під одним дахом, він прийняв головою, кажу зразу. І в цьому є класне, класна річ, тому що якщо король мечів приймає якесь рішення, особливо стосовно браку, то це вже назавжди, скажімо так, не знаю, чи класне слово скажу, до, до останнього дня. Він навіть якщо закохається в когось, м-м, Е, він тому і не йде на поводу у кохання, бо для нього кохання не є рушійна сила. Чому, мабуть, у вас раніше нічого не сталося, як вам гадалося. Але тепер він приймає рішення йти до вас. І це рішення прописане його головою. Тобто він розуміє, що ви йому потрібні. Тут кажуть, що зараз у нього такий стан, що йому начебто Всесвіт і все дає, але він незадоволений, розумієте? Нема задоволення. А через що нема задоволення? А через що? Через те, що минула жінка, шість мечів, ой, боже, шість чаш. Подивіться, жінка із минулого, яку він згадує. Яку, як він згадує, скільки багато класного з вами було. Як це можна забути? Куди це, дівчата, намазати? Ви знаєте, до речі, підписуйтесь на мій е, телеграм-канал. Чому у телеграм? І телеграм-групу. І додавайтесь е, мій е, тікток, тому що я там проводжу прямі ефіри, і там відповідь на запитання набагато дешевше, ніж в звичайному житті. І що я вам скажу? Мої амулети на особисте життя, вони вас трансформують. У вас починаються трансформації, завдяки яким ви по-новому починаєте думати, нові емоції, нові енергії у вас. І, тобто ви починаєте змінюватися. І враховуючи те, що змінюєтесь ви, змінюються і чоловіки. Тому це правильний рух в потрібному, у вас башня, щось якось з ним рухнуло в одну мить, в потрібному напрямку. І так, так чи змінить восьме березня все ж таки життя моїх феєчок? Ви зараз з ним в обмеженнях щодо стосу-, щодо спілкування і бачення, або взагалі тут хтось когось міг заблокувати, тобто ви не спілкуєтесь і не бачитесь. Він до вас, до речі, їде з подарунками. Я дуже люблю подарунки. Не знаю, як для вас, для мене язик кохання – це подарунки. Чесно, ну чесно. Напишіть, який у вас язик кохання. Знаєте, да? Є книга, всім раджу прочитати «П'ять мов кохання». Прочитайте її. І тут карти кажуть, дивіться, в чому тут все ж таки трішки є дьявол, ну і його король мечів, який проявляється, тобто те, що він рішення приймає головою. Він хоче вас утримати для себе.
Тобто тут е, не є первопричиною те, що я хочу таки повернути їй борги, стосовно того, що вона так вкладалася, а я грав на гармошці. Ні. Стосовно того, що така жінка, її просто уведуть. Я таку більше не зустріну, я хочу її залишити собі. Тобто вона потрібна мені. Я не можу її втратити, розумієте? Ось таке у нього. І тут що кажуть карти? Він приймає рішення їхати, ну, стосовно того, він довго приймав рішення стосовно жити з вами під одним дахом, не жити, пропонувати вам Ієрофанта, брак вінчання, не пропонувати. Він довгий час про це дуже думав. Але так як він думав сам собою, тут не бачу, він з кимось радився, то він так рішення і не прийняв поки що. Да? Ну, вже рішення є, звісно, але мається на увазі, що він це рішення приймав дуже довго. Він чомусь, знаєте, що думав? Він чомусь думав, що ви почнете до нього діяти. Угу. І цим самим йому полегшити це завдання. Він, до речі, вас бачить жінкою красивою, сексуальною, енергійною. Він тут ревнує вас дуже. Чому він йому і не живеться зараз? Бо йому мерещиться, що вас увели, ви така красива, для нього ви та, яку просто-напросто тут чоловіки закружляли, тобто ви вогонь. Ну, давайте викладу ще один ряд. Так чи проявиться він восьмого березня, чи змінить восьме березня життя моїх феєчок? Ну, дивіться, що кажуть карти. Ох, поки що пуста карта, да? І карти кажуть, що, що мені подобається тут, що все ж таки все те погане, що було у ваших відносинах, а це п'ятірка чаш, тобто те, що ви вкладалися, а він ні, це помирає, уходить з ваших відносин. Також уходить з ваших відносин те, що тільки одна людина вкладалася, а інша це брала. Ну, це одне і те ж. Аркан смерть, тобто все погане повинно померти. І це по справедливості, розумієте? Як і ваші відносини закінчились по справедливості, так і зараз те, що він хоче до вас проявитися, це по справедливості, але він повинен проявитися з тим, що вже повинно піти те, що не давало вам бути разом.
І тут, до речі, зараз кажуть, він тут якимось чином ходить як на ходулях. Тобто тут він вирішує якісь завдання для того, щоб взяти шанс з вами. Тут, до речі, до нього дуже незвична ситуація, я не знаю. Тобто він якось по-новому зараз вчиться жити. Бачите, це як ходити на ходулях, на них треба навчитися. Тобто він жив по одному сценарію. Зараз, і я дуже щаслива, він живе по іншому сценарію. Мені дуже подобається, що тут немає п'ять мечів, сім мечів, хитрість, обман. Є дьявол? Є. Але тут все ж таки дьявол більше про те, що його до вас тягне. Так ось, він якось по-іншому живе. Йому важкувато для того, щоб взяти оцей шанс з вами, для того, щоб запропонувати вам ієрофанта. І для того, щоб оцей дьявол, да, також не так рулив в його житті. І для того, щоб вас утримати. Бо дьявол є в тому, що все ж таки я хочу її утримати для себе. І тут карти кажуть, що все ж таки туз пентаклів. Це класно. Тут він прийме, тут він довго приймає рішення, хоча воно вже в нього є, да? І треба час для того, щоб це рішення приймати. Тут хтось з вас навіть рік один одного не бачив, або до, до року це і буде, феєчки мої. Туз пентаклів буде. І по тузу пентаклів, кажуть карти, зараз запитаю, а що саме буде по тузу пентаклів? Ох, тут зараз луна, дьявол, тобто він тут... Дьявол його дуже мучає, але правильно робить. Дьявол його мучає для того, щоб він розібрався зі своєю підсвідомістю, розумієте? Луна – це підсвідомість. Йому треба розібратися в самому собі. Так, нехай розбирається. А що ж буде тузом пентаклів? Знов хочу вас утримати по дьяволу. Ну це я вже казала. По дьяволу, бо для себе. Ієрофант. Тому запропонує брак. І знов карти повторюються, четвірка чаш, бо його нічого не радує, да? Нічого не задовольняє без вас. Так, а що, в чому, в чому туз пентаклів, вищі сили? Підкажіть, чому? В тому, що взаємне кохання. А що значить? Тобто, взаємне кохання зрозуміло і... Який туз пентаклів він запропонує моїм феєчкам? В чому цей туз пентаклів буде виражатися? В тому, що так, дивіться, тут зірка і тут зірка. Я б хотіла узнати, в тому, що здійсниться якась ваша давня мрія, про яку ви навіть вже не гадали. Ви вже навіть і не думаєте, ви думаєте, та це нереально і забули, сонечка. Сонечки, крім того, що ви для нього зірка, звісно, бо чому якби не зірка, він все це робив? Ви для нього якась, не знаю, ви в чомусь краща за нього, він так вважає, або зовнішньо, або по грошах, або по статусу, або по ментальному. Дві зірки. Він здійснить якесь ваше бажання. Що за бажання? Я ж не можу так заспокоїтись.
Ох, він дасть вам оцю любов, дев'ятку чаш, дев'ятку чаш, він на вас обрушить все своє кохання, ви розумієте? А обрушити своє кохання на вас може тільки та людина, яка вміє кохати себе. Тож він навчиться кохати себе також. Дуже класний розклад. Я розумію, що восьмого березня цей чоловік, можливо, і не проявиться, бо не випало, що скоро, але те, що реально зміни будуть в вашому житті завдяки цьому чоловікові, то це сто відсотків. Дуже люблю вас, мої любі.